Перед початком відео хочу оголосити розіграш на 200 тисяч доларів. Умови участі: підписатись на канал, поставити лайк та написати будь-який коментар. Розіграш відбудеться в кінці наступної неділі, а ми продовжимо. Всіх вітаю, шановні гравці Moonlight RP. З вами Ярослав Хамант. І давненько ми не відкривали кейси. На балансі у нас 5675 коїнів. А це вже буде не перевірка, а просто будемо відкривати в своє задоволення, бо всі кейси ми перевірили і плюс-мінус знаємо, що вони мають окуп. Тому пропоную почати, мабуть, з люкс. Будемо крутити по одному, та все ж таки я сподіваюся сьогодні вибити якусь унікальну автівку. А саме Mercedes Vito або Bugatti Chiron. Ось перше нам падають коїни. Коїни я буду продавати одразу, гроші будемо залишати та дивитися, скільки в нас буде сховище. Так, ну ні, це не гвинтівка, це будуть коїни. 270, ну поки що таке. Але ми не здаємося, ми знаємо, що одразу майже окупа ніколи не буває. Але все ж таки і було і таке, щоб окуп був. І це будуть коїни. Мерседеса б теж було непогано. 2000 коїнів. Все, пішов окуп. На балансі вже було 6000. В принципі, кожен раз, коли я починаю крутити, я впевнений в тому, що щось буде видавати. Або якісь коїни, або якусь автівку, або гроші. Так, ну, насправді, було б непогано гроші, якісь там 100 тисяч, 150 тисяч можуть падати. Але ми сюди прийшли тільки за унікальною автівкою. Бо на кейс вже витрачено, ну, доволі невелика, вибачаюсь, велика сума грошей. І за цю суму вже непогано було б отримати унікальну автівку. Але це все рандом. Тож подивимось, як воно сьогодні нам щось видасть чи ні. 910 коїнів, добре, поїхали далі.
Забираємо гроші, потім порахуємо, скільки у нас там вийде. В мене був приклад. Знайома з моєї фами з 400 коїнів накрутила собі десь тисяч 5 і потім з люкс кейсу вибила собі донатний Мерседес 222 за 4 мільйони. Так що так, буває і таке. Тим паче, що зараз акція за 5 годин 75 коїнів і можна прокрутити стандартний кейс. Так, ну ще декілька разів прокрутимо, бо щось почали гроші сипати. Нам коїни потрібні або автівка. Так, дивимося, знову гроші. Угу, добре. Давайте ще разок. Швиденько баланс нас покидає, але я не втрачаю надії. Давайте стандарт покрутимо. Три рази, давайте. Так, 15 коїнів. І досвід. Забираємо. Ага, поки що тільки гроші. Добре, добре. Давайте продаємо, що у нас по коїнам є. Угу. Так, ну це 2000 коїнів. 1800, ну, добре, добре. Давайте продовжимо. Може, зараз почне щось видавати. Гроші. 255 тисяч. Взагалі непогано. Коїни, ну тут до 1000 начебто. З 1000 коїнів. Теж непогано.
Оп, ось і перша автівочка. За 1 600 000. Ну, звісно, не те, що б хотілося, але все одно 1 600 000. Забираємо, продовжуємо крутити. В принципі, я вже задоволений. Це вже окуп. Так, я сподіваюся, після цього він не почне нас зливати. Зараз було б дуже непогано койни. Тисячі дві. Але ті койни дуже гарно крутяться і... А, ну, до речі, койни випадають. 1700, добре. Кейс нас тримає на плаву, і в нас ще є шанс щось вибити звідси. Ще б якусь автівочку. Ну, що я можу сказати? Ще одна автівка за 1 400 000. Забираємо, поїхали далі. Реально, реально дуже великі шанси, дуже великий відсоток вибити автівку. Це вже не один раз я це вже перевіряв. І вам показував, і для себе зрозумів. Тобто, ну, звісно, можна злити баланс. Але те, що шанс того, що ви нічого не отримаєте, він значно менший, ніж те, що ви отримаєте. Тому є сенс відкривати ті кейси, якщо у вас є гроші, ви вирішили там залити якусь копійку. 161 тисяча. Ну що, останній раз крутимо. А може зараз і койни випадуть. Будемо ще продовжувати, не знаю, подивимось. Так, ні, гроші, гроші. Ага, добре. Давайте тоді на стандарт 3 рази. Продаємо. 8 тисяч і все. 70 коїнів залишається у нас на балансі. Дивимось сховище. Давайте порахуємо, що у нас тут по грошам виходить. Так, гроші, гроші, гроші. Щось ні. Епінефрин залишу. Так, і що ми маємо? Маємо 1 358 000 доларів. Якщо порахувати разом з автівками, це 4 мільйони 358 тисяч доларів.
4 мільйони 358 тисяч доларів з 5, скільки було, 5,5 тисяч коїнів, так? Якщо рахувати 5,5 тисяч коїнів на 200 доларів, множимо, це 1 100 000. Це якби конвертували просто в обміні. А так ми покрутили кейси, і в нас вийшло 4 мільйони 300. Тобто, ну, я думаю, математика легка, ви все розумієте. Так, коротенький відос у нас вийшов, але у нас є дві тачки. Тобто, на сьогодні я теж, в принципі, задоволений. Гроші підуть на фаму. Купимо ще якусь класну автівку. Або, можливо, на покращення бізнесу, не знаю. Подивимось. А на цьому в мене все. Не забувайте вводити мій промокод JDM, який дасть вам 50 тисяч доларів та 15 днів Diamond віпки. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Розіграш був в початку відео. Тому на все добре, всім гарного дня. Пока.